По рахунку в нас 13-й віджим. Сьогодні в нас арахіс. Не будемо його їсти, як ми це вміємо. У нас краще виходить його віджимати. Тут кілограм 200. В інтернеті дивились жирність арахісу, це до 50%. Ну, але я думаю, вихід у нас вийде десь 40 до 40. В процесі я вам це все покажу, розкажу від початку до кінця. Дуже цікаве запитання, запитують дуже часто його, де можна застосовувати олію холодного віджиму. Можна заправляти салати, додати до каш, пекти випічки, але саме краще зайдіть самі в інтернет, передивіться. З своєї сторони я вам можу всі технічні питання розказати, як це все працює, можу проконсультувати вас без проблем. Процедура у нас стандартна. Спочатку качаємо на холостій швидкості. Піднялись ми до 6 тонн, 7 тонн. Як бачите, олія у нас вже пішла. Горіхи у нас завжди від 5, там, 7-8 тонн вже олія починає бігти. Піднімемось до 10 тонн, 11. Біжить непогано. Це у нас набігло майже 200 мл за хвилину, ну, максимум 2 хвилини. Сама олія, бачите, колір має як мед. В кінці побачимо, як вона осяде. Завершили ми наш віджим. Зараз ще зільємо останні каплі з донця. Пройшла в нас десь година, година 10. За цей час 450-460 мл олії накапало. Зараз зважимо саму тару, саму олію і вже тоді будемо знати, який відсоток у нас получився виходу олії самого арахісу. Ми вже зважили нашу олію, це 435 грам, це вже мінус тара. Якщо брати у відсотковій пропорції, це виходить 36%. Зараз ще раз покажу вам, наскільки віджався сам горіх. Як бачите, тут ще є цілі горішки, які можна було віджати за другим разом, але ми цього робити не будемо. На цьому етапі ми закінчимо.